В наш час модно бути здоровим і вважається, що процес оздоровлення варто починати саме з очищення, адже здоров'я без чистоти не буває. Це програма «День». Вітаю усіх, будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин і ви проведете свій час з користю.
Наші пращури задовго до нашої ери використовували в якості ліків трави. Вони ж і започаткували напрямок, нині відомий як фітотерапія. Фітоконцентрати застосовуються для оздоровлення та профілактики. І сьогодні ви дізнаєтесь, як з допомогою фітоконцентратів «Екомед» можна ефективно очистити організм.
Детальніше про це запитаємо у нашого гостя, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед» Володимира Пилипчука. Доброго дня.
Ну, це настільки беззаперечно, ну, то уявіть собі, якби ми там місяць, рік з квартири не виносили сміття, чи не робили вологе прибирання, чи в що ця квартира перетворилась, чи змогли ми там жити. Так в нашому організмі. Ну, мені можна заперечити. Да в нас є власна печінка, є власні нирки, є лімфатична система, все передбачено.
Ну от лікарі кажуть, що будь-яке втручання – це стрес. Угу.
Ну,
Дивіться, дехто з медиків каже, що будь-які, ну, спеціальні дії для організму, там, очищення і так далі, варто вести здоровий спосіб життя, і органи прекрасно будуть справлятися самі з очищенням.
добре. А що значить варто вести здоровий спосіб життя? Ви знаєте, коли ми робимо досліди на тваринах, ті ж самі наші лікувальні профілактичні засоби, ви знаєте, той результат, який нам потрібно чекати там, чи, чи місяць, чи там три тижні, ми отримаємо за три дні, максимум за тиждень. Чому? От да, тварини ведуть, ну, по-нашому, здоровий.
Здоровіший, ніж ми.
Вони не зловживають алкоголем, в них стреси зовсім по-іншому протікають, нема тих, скажімо, немає інформаційних такої перевантаженості і так далі. Ну, а, а сьогодні у нас, ви знаєте, от до нас часто звертаються допомоги тваринам. Знаєте, я здивований. Власники тварин, от, немає значення, чи собака, кішка, чи це птахи, вони значно більше піклуються про своїх улюбленців, чим про себе. Обов'язково, якби не було оцих факторів, скажімо, зловживання там їжею, алкоголем, якби були більш природні продукти харчування, які ми тваринам споживаємо, чи тварини споживають, якби була краща екологія, то, можливо, питання про очистку організму так гостро не стояло. А так без цього просто не обійти сьогодні.
І от, ви знаєте, цим користуються багато людей, тому що <laughs> варто відкрити інтернет, там безліч методик, дуже багато рекомендацій, як це можна зробити в домашніх умовах. От таким саморобним способом, якщо людина почне експериментувати над собою, вона може собі нашкодити, чи це безпечно?
Ну, звісно, можна нашкодити, і більшість людей шкодять собі. Тому що, от, наприклад, очистка там різними видами там клізми, ну, вибачте, якщо ви ж вимиваєте і корисну флору, яка може там, от, щоб відновитись, йдуть місяці, а то й роки потім на відновлення. Без неї теж нічого не буде там засвоюватись, буде дисбактеріоз, який не тільки викличе купу захворювань, посадить імунітет, він навіть може загрозу для здоров'я становити. І тому, як би казати, до всього треба відноситись серйозно і правильно.
Ну, все одно потрібно, щоб органи, які відповідають за очищення, очисні функції нашого організму, щоб вони працювали справно, правда? І от люди звикли вважати, що нирки, печінка – це основні фільтри нашого організму. Чи, можливо, ще якісь є органи, які теж відповідають за очищення і потребують м, до нашої допомоги?
Ну, якщо повний перелік робити, то чотири системи. Крім нирок і печінки, є ще наша лімфатична система і є позаклітинний матрикс. От повна очистка, якщо на всіх цих чотирьох рівнях. Ну, знаєте, багато людей якось так легковажно відносяться, тому що, а я поприймаю сорбенти, адсорбенти, гемосорбенти, чи там це та все.
Ну, гілля там навіть. Угу.
Ну, вибачте, ви ж, що таке сорбенти? Чи сорбенти? Вони все всмоктують і корисне, і шкідливе, но тільки на вузькому проміжку. Все, що поза клітинному просторі позалишається. Лімфатична система, ви, скажімо, з двадцяти трьох років лімфи більше утворюється, чим вона виводиться назовні. І тому вона теж не, не, не стільки ефективно працює. І тому, хоч не хоч, обов'язково всім цим системам треба допомагати.
Як, ну от, всі органи очисної системи, вони так само, як і весь наш організм, складаються з клітин. Отже, щоб не вимивати, не, ви, ну, не виганяти з організму як, як шкідливе, так і корисне, потрібно якимось чином допомогти цим клітинам цих органів добре працювати. От яким чином, як би ви порадили це зробити, щоб органи ці були здоровіші, ну тоді краще будуть працювати?
Ні, ну давайте, от, як би сказати, по ступені важливості. Найважливіше починати з печінки. Тому що печінки не тому, що це головний санітар в нашому організмі, який знешкоджує все, все, що для, шкідливо для нас.
Угу.
Печінка найбільш навантажений орган, у неї такі, скажімо, важливих функцій для нашого організму понад двісті. Не тільки то, що все, що ми споживаємо чи випиваємо, всмоктується венами, подається печінка, вона сортує. Що знешкоджити, що переробити, що відправити на подальше там, до опрацювання. Але ж оця перевантаженість, і ми ще продовжуємо навантажити з цими шкідливими звичками, приводить, що немає людини сьогодні, який би вона здоровий спосіб життя не вела, щоб печінка абсолютно справлялась. Когось справляється на дев'яносто, а в більшості людей, вибачте, вона менш ніж на половину працює.
Ну, що значить їй допомогти? Ну, можна приймати чисто жовчогінні засоби. Ну, це ж секреторна функція, це одна там понад двохсот функцій печінки. І тому це, це показати на, скажімо, ну, менше, ніж на відсоток вплинути. Ви повинні дати клітинам печінки той ресурс. Тобто, якщо, якщо ми, наприклад, екомед радить світанок, який не просто, скажімо, покращує метаболізм, дає ресурс клітинам печінки, він впливає, це дуже багатокомпонентний засіб, який впливає на більшість функцій печінки позитивно. І тоді вона і сама себе оздоровлює, і очищає організм, і не тільки очищає організм, вона тоді повноцінно працює, от, скажімо, в більшості там функцій організму. От візьміть, скажімо, скажімо, вісім із тринадцяти факторів згортання крові, всі ці речовини виробляє печінка. Вона ж не тільки для того, так, якби в обмінних процесах, задіяна абсолютно майже у всіх процесах організму. Ну, світанок абсолютно всебічно допомагає. Світанок навіть використовується при цирозах печінки. Світанок давав шикарні результати навіть при отруєнні блідою поганкою. Ну, правда, ми додавали ще джерело. Кажеться, це такий рослинний яд, від якого немає порятунку. А на світанку на джерелі люди виживали.
Тобто світанок можна як і швидку допомогу. Якщо, наприклад, дитя отруїлося, та таке влітку особливо часто буває, то можна навіть не курсом, а просто декілька разів, і дитині стане легше, ну, людині стане легше.
Да. Ну, знаєте, ось зараз оскільки всі немовлята, майже всі, народжуються жовтяницею. Знаєте, якщо в пологовому будинку дають по капельці на, на мілілітр води вже в пологовому будинку, то ця жовтяниця за кілька днів зникає і не треба там тримати круглодобово під лампами спеціальними і так далі. Но одної печінки мало. Знаєте, у нас ще є дуже важливий, от, якщо печінка – це не просто ціла лабораторія і головний санітар, то нирки – це справді фільтр. Фільтр, який відфільтровує небезпечні для життя речовини. Перш за все, азотвмісні речовини, якими, які при їх накопиченні людина вижити не може. На, на жаль, сечогінні засоби, вони дуже мало впливають, тому що нирки не тільки повинні виділяти достатню кількість води, вони повинна бути нормальна концентраційна функція нирок, скажімо, функція по нормалізації ацидогенезу, амоніогенезу і так далі. І, і ці, ну, скажімо, важливих, життєво важливих функцій нирок, це не менше п'ятнадцяти.
І просто як одним із сечогінними засобами ви не обійдете. До речі, коли ми працювали з нефрологами з різних інститутів, вони підкреслювали, що недолік при лікуванні нирок, що немає засобів, які впливають повноцінно на їх функції, крім сечогінних. І всі підкреслюють, що найкращий засіб тут якраз нефропатин екомеду. Доведено, от якраз експертами цих інститутів, що відновлюється більше тринадцяти функцій нирок. З п'ятнадцяти основних, уявляєте, наскільки всебічно впливає. І справді, якщо до світанку додати нефропатин, то це вже йде, да.
Одночасно можна, так, от вживати?
Да, це, це, це вже буде, скажімо, основні наші органи видільної нашої системи будуть працювати повноцінно.
Угу. Можна?
Це вже дуже велика очистка. Но хто хоче повноцінно, вибачте, я ж казав, що позаклітинний простір,
От я хотіла поцікавитись, як його можна очистити? Це ж не те, щоб конкретний орган, це позаклітинний простір.
оце, до речі, найважче. Там не діють ні сорбенти, ні адсорбенти, ні гемосорбція, ні ніякі ці речовини.
Я про що?
Туди, там треба активізувати сам позаклітинний матрикс, щоб він почав структуризуватися, тобто відновлюватися і при цьому, знаєш, посилити свою сам, самочистку запустити. Ну, ми створили засіб, який всебічно впливає. Ну, у нас він якби фоновий для дуже багатьох, на, на фоні його легко лікується цілий ряд хвороб. Я ж е, на початку передачі сказав, що от тварини, ті результати, які ми досягаємо, скажімо, за місяць, за тварин за три, там, п'ять днів. Тому що там краща якраз очистка організму. І якщо додатково наш іще полінорм додати, то полінорм якраз настільки, ну, всебічно активізує позаклітинний матрикс, що він включається на самочистку, а його ніяк ви більш не чистите. Ви можете заставити його, щоб він сам робив оту самочистку і покращив всі свої функції, а це тільки, казати, повна структуризація його, якби, якби він включається в роботу. Таких засобів, як полінорм, практично, ну, я б не сказав, що є повноцінні аналоги у світі.
Тобто це авторська ваша розробка. Ми познайомилися з однією з відвідувачок вашого центру, до того ж вона нещодавно стала мамою. Давайте послухаємо її враження від користування, так би мовити.
В течение нескольких лет э, я и моя семья, мы используем такие гомеопатические средства для очистки печени, э, кишечника и всего организма, светанок и полинорм. Очень хорошо очищаются все органы. Плюс сейчас, особенно вот как наступил летний период, э, это было бы очень актуально, потому что у деток очень часто кишечные Вирусы присоединяются. Я бы это рекомендовала очень многим, так как детки сейчас страдают аллергией, и мамочки, вот я заметила сама по себе, да, что у меня э, очистилась кожа, волосы стали лучше, ногти, что очень тоже немаловажно для девушек. А еще я это средство рекомендовала бы, потому что оно очень доступно в ценовой политике и не несет за собой никаких побочных эффектов.
Хочу уточнити дуже коротко, якщо можна, тому що часу катастрофічно мало. От багато хто вважає, переконаний, що е, ваші засоби – це гомеопатія. І навіть от ця відвідувачка сказала, що це гомеопатичний засіб. Але ж це не так, це фітоконцентрат. Ви можете пояснити глядачам раз і назавжди, в чому принципова різниця?
Ну, дуже коротко.
Коротко.
По-перше, якщо взяти гомеопатія, діє в дуже вузькому спектрі. Наші препарати надзвичайно широко спектр. Це, це, знаєте, англійські експерти колись сказали, що це закладені найкращі підходи. Чому? Ми просто заставляємо, про, про що інші мріють, ми, ми заставляємо, щоб це робили препарати. А що це? Знаєте, колись талантливий скульптор сказав, як віддається, я все лишнє відсікаю. У нас немає нічого лишнього. У нас все працює, причому всебічно. По-перше, треба дати ресурс тим клітинам, покращити в них метаболізм. По-друге, дуже важливо керованість, відновити керованість. У нас найбільше страдають рецепторні механізми. Ми найбільшу увагу цьому приділяємо. Тому що, впливаючи на рецептори, ви можете пожвавити сам внутріклітинний процес, а якщо зовнішні мембранні рецептори, ви не внесете ніяких порушень. Тому що в, в, в клітину краще не влазити, там настільки все швидко йде, кожні півтора секунди новий білок. Ви не встигнете за цими природними процесами. А зовнішні клітинні рецептори приводять до того, що ви не порушите нічого, а от, от оцю функцію направили туди, цю, сюди, цю, і а воно вже природою передбачено. І тому в нас все правильно, фізіологічно і потенціювання. Такого потенціювання, яке є у нас, немає, не тільки немає гомеопатичні засоби, їх навіть синтетичні засоби немає.
Тобто це принципова різниця, і я сподіваюся, що глядачі зрозуміли.
Да, ми, ми в десятки, а то й сотні разів посилюємо дію складових.
І крім того, і тепер зрозуміло, чому немає протипоказань, тому що, як ви сказали, немає нічого зайвого, і засіб працює одразу з усім організмом. Дуже дякую за кваліфіковану розповідь. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Дякую за розмову. А наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.